Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати погодилися оснастити ракетами американського виробництва винищувачі F шістнадцять, які отримає Україна. Про це стало відомо американському виданню The Wall Street Journal. Озброєння для F шістнадцять, яке нададуть США, охоплює протирадіолокаційні ракети A G M вісімдесят вісім HARM, авіабомби з комплектами ЖДЕМ підвищеної дальності, які перетворюють некеровані бомби на точну зброю, та боєприпаси G B U. Також Сполучені Штати Америки забезпечать Україну найновішою версією ракет класу повітря-повітря ем ер ем AIM сто двадцять і ракетами AIM дев'ять X малої дальності класу повітря-повітря. AIM сто двадцять ем ер ем – це американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середньої дальності, що оснащена активною радіолокаційною Г С Н та працює за принципом «вистрілив та забув». Джерела The Wall Street Journal відмовилися назвати конкретні терміни передачі Україні F шістнадцять та озброєння до них з міркувань безпеки. Американський посадовець на умовах анонімності розповів W S J, що Пентагон має обмежені запаси снарядів і виробничі можливості, але Україна отримає достатньо, щоб задовольнити нагальні потреби. Ми впевнені, що зможемо поставити все це озброєння, принаймні критично важливі обсяги, яких вони потребують, сказав він. десятого липня лідери США, Данії та Нідерландів Джо Байден, Мете Фредеріксен і Дік Схооф, які очолюють так звану коаліцію винищувачів, підтвердили, що Україна отримає перші літаки F шістнадцять протягом літа. За даними агентства Bloomberg, Україна очікує отримати від західних партнерів шість літаків F шістнадцять цього літа і загалом до двадцяти літаків до кінця року. Українські повітряні сили вже знайомі з ракетами A G M вісімдесят вісім HARM, бомбами з комплектами ЖДЕМ та боєприпасами G B U. В Україні ці боєприпаси адаптували для використання з бойових літаків радянського виробництва. Зі свого боку, ракети ем ер ем та AIM дев'ять використовуються в Україні в наземних системах протиповітряної оборони. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.